Категорія роботодавців, які, розуміючи, що вони порушують законодавство, все одно продовжують це робити, тому що так вигідніше, так вони отримують більше прибутків. І от з такими роботодавцями можна боротися тільки за допомогою величезних штрафів, які передбачені законодавством за порушення при оформленні працівників на роботу. Бо саме такий розмір штрафів робить невигідним використання найманої праці без укладення трудових договорів.
А про які штрафи, ну хоч приблизно в середньому йдеться?
Якщо роботодавець не належить до першої, третьої категорії платників єдиного податку, то штраф становить до 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника. Ви розумієте, що за ці кошти можна, ну, майже 2 роки платити працівникові зарплату, не ризикуючи.